Розв'яжемо друге завдання номера 1010. Перепишемо умову завдання. Нам потрібно розв'язати графічну систему рівнянь. Це є два лінійних рівняння з двома змінними, графіками є прямі, тому наша задача побудувати вказані прямі в одній системі координат. Для цього спочатку виразимо одну змінну через іншу. В цьому випадку досить зручно виражати змінну y. З першого рівняння будемо мати такий вираз. В правій частині мінус х0 я можу не писати. В другій частині мінус y дорівнює 4 відняти 3х. Але оскільки перед y стоїть знак мінус, то обидві частини рівняння я помножу на мінус одиниці для того, щоб зник цей мінус, щоб позбутися його. Тому перше рівняння системи ми переписуємо y дорівнює мінус х, а другому рівнянні всі знаки змінюються на протилежні. Тому буде мінус 4 додати 3х. Хоча зручніше написати 3х відняти 4. Що ми зробимо, коли будемо виписувати перше рівняння і друге окремо? Для того, щоб побудувати графік рівняння, випишемо рівняння і знайдемо декілька точок, які будуть належати графіку прямої. Для цього задамо два значення для х і визначимо, чому дорівнює y. Тут змінна х виступає у ролі незалежної змінної, тому в першу чергу будемо надавати значення для цієї букви. Отже, нехай х, наприклад, дорівнює 0. Тоді y дорівнює протилежному числу, але 0 є протилежним самому собі. Далі.